Добрий вечір. З вами програма «Під абажуром» і її ведуча Тетяна Колісніченко. Сьогодні ми трошки так поностальгуємо і будемо говорити про українську естраду 90-х. Ну, для мене це, наприклад, дуже приємна і цікава тема і таке дуже величезне ностальджі, справді. І героїня сьогоднішньої нашої програми теж прекрасна жінка, ну, каже, що не спортсменка, але я би перелічила всі звання, заслужена артистка України, поетеса Марина Одольська. Добрий вечір, Мариночко.
Дякую, добрий вечір, поетеса. Я, крім того, що я поетеса, я співачка насамперед.
То, от, ну правильно, бо ж заслужена артистка.
Поетеса я вже потім. <laughs> Так.
Але я думаю, що ми спочатку все-таки, напевне, згадаємо ті минулі роки, територію А, і послухаємо пісеньку. Так, я теж.
Сама залюбки з глядачами згадаю.
Ніжний вогонь, що йде від сонця твоїх долонь, пекучий залишається слід. Я знаю, це робити не слід. Залиши мені цей вогонь, я його прикладу до скронь. Я шукатиму день, я чекатиму біль, що йде звідусіль непомітно. Сіра вода, не знаю щастя.
Бачиш, подивитися на себе це класно, правда?
Так, цікаво дуже <laughs> згадати, якою була тоді.
Я знаю, що, ну, по-перше, кар'єра почалася, наскільки я розумію, після перемоги в 95-му році на Червоній руті, так?
Так.
І більше того, ти ще записувала у нас тут свій перший альбом з Ніжніковим і Фіщуком.
Так, і з Вітєю Відоменко, так. Після перемоги на Червоній руті наприкінці 95-го року подзвонив мені Віктор Відоменко звідси з Хмельницького телебачення, сказав, ми хочемо продюсувати твій перший альбом, хочемо, скажи, в якому стилі ти хочеш співати. Я сказала, що мені дуже подобається музика Стінга, і ще тоді декілька відомих англійських, американських виконавців саме поп-рок музики.
А він каже, так, ми тобі зробимо.
Він каже, о, це якраз те саме, що ми любимо. І ми писали альбом на той час, в 96-му році. Це дуже складно було, тому що це був живий альбом, повністю з всіми живими музикантами.
барабан, бас-гітара, гітара, клавішні, ще зверху дописувалося це все.
І це ви робили тут, на Хмельницькому телебаченні, так?
Днями на Хмельницькому телебаченні, на першому поверсі, я навіть чоловіка сьогодні хотіла на екскурсію повести там, де я працювала, ну майже 1,5 роки, день і ніч, з перервами, інколи по ночах працювали, тому що ніхто не заважав працювати. І тоді записували дует з гуртом «Моторола», «Моя люба» пісня. І, ну, дуже класний час, я згадую його просто теж з ностальгією.
Ну, але мені здається, ніби що це якесь несправжнє, і що воно було в якомусь абсолютно минулому житті.
Ну так, воно, звичайно, коли вже стільки років пройшло, в 15-му році я святкувала 20-річчя творчої діяльності. В Києві був сольний концерт, та, і дуже, дуже класний, до сих пір згадуємо.
А, це коли в Палаці Україна був сольний концерт.
І я просто, коли просто задумалася, ніколи не задумалася до минулого року, що 20 років пройшло. Ну це дійсно вже як минуле життя.
Ну, але правда, про це дуже рідко все-таки замислюєшся, що, ну, якось роки минають і...
Рідко, тому що, не дивлячись на те, що вже і синові 21 рік старшому, і вже кар'єра моя 20 років, як продовжується співачки, але все одно ти така сама, трошки божевільна, літаєш на цьому літаку, і інколи тобі сумно. Тобто я зараз перечисляю всі ті пісні, які тоді були популярні, і кліпи.
Так, я пам'ятаю їх.
І я дякую Анжеліці Рудницькій, Олександру Михайловичу Бригінцю, який зараз, до речі, служить в зоні АТО вже другий рік поспіль.
Так, Олександр Бригинець служить в АТО, я цього не знала.
Так. І інколи ми з Анжелікою, ну, останнім часом все частіше, ми згадуємо територію А, тому що територія теж 20 років, саме мистецькі агенції, не хіт-параду. І ми їздимо в госпіталі, ми працюємо багато робимо концерти для бійців, тобто збираємо кошти їм на протези, на операції. І таким чином, просто Анжеліка сказала, що ми не будемо святкувати помпезно, робити якісь концерти, там ресторани, клуби.
А коли це 20-річчя, це виходить, що саме в цьому році?
Ну, 15-й рік так само, але 16-й він продовжує, ми продовжуємо таке нашестя <laughs> територія, пришестя друге. І дуже багато роботи робить Анжеліка і роблю я саме задля того, щоб і молоде покоління згадувало і пам'ятало тих, хто першими робив кроки в українському шоу-бізнесі.
Так, саме в українській естраді. Але насправді тоді було легше.
Я би не сказала. Можливо, якимсь чином легше було пробитися, тому що, ну, я не знаю, чи легше, тому що зараз багато людей, які, в принципі, не вміють співати, можуть легко почати це робити і стати популярними. А тоді єдиний шлях на естраду був саме через твій талант. Тобто, якщо ти вмів співати або писати пісні, або навіть якщо ти не вмів дуже добре співати, але ти був суперхаризматичною особистістю, і на сцені тебе сприймали просто з обіймами глядач.
Але насправді, мені здається, така публіка тоді була більш, яка відгук знаходила. От це була така дуже жива, я така вся експресивна. Я пам'ятаю «Червону руту» першу. Це був якісь такі мурашки по шкірі, коли там виходив там «Кому вниз», наприклад.
Бо до цього цього не було, розумієте, не було такої музики, як «Сестричка Віка», як «Кому вниз», як «Брати Гадюкіни», та 93-й рік Віктор Павлік, «Ніч Лава», Олександр Пономарьов, 95-й рік, «Танок на Медяньком», це в 97-му вже.
Це просто щось було фантастичне. Так. Так, пізніше, так. Угу.
В 95-му були я, Шаобао, «Вхід у змінному взутті», Аквавіта, всі через «Червону руту» проходили.
А теж Юрко Юрченко трошки пізніше там теж з'явився, так?
Юрко Юрченко, він не був на «Червоній руті», він пішов через іншим шляхом, паралельним через фестиваль Володимира Івасюка.
А, так.
І я так само в 98-му році була на фестивалі Володимира Івасюка, завоювала гран-прі і сказала: Юра, я теж там пройшла, тепер твоя черга через «Червону руту» йти.
Ну, мені подобається вислів Ольги Юнакової, теж зірки 90-х і прекрасна співачка.
Угу. Так.
Вона сказала, що ну, от тепер для того, щоб стати зіркою, достатньо мати рот. Може, це, звичайно, перебільшення? Ну, як ти вважаєш взагалі?
Ні, не перебільшення, недостатньо мати рот. Це навіть вона щось заменшила, тому що ще треба мати гарну дубцю і великі груди, я знаю. Тому, <laughs> а хлопцям, ну, може, щось теж потрібно.
О. Ну, теж якусь красиву сексуальну зовнішність, правда?
Так, ну і можу сказати про те, що навіть сьогодні, обідаючи в Хмельницькому в ресторані, ми побачили, що український музичний канал М1 дивляться без звуку. Тобто дивляться кліпи, прекрасні кліпи, така, знаєте, ну, вибачте, я не знаю, хто буде дивитися цю передачу, в українському шоу-бізнесі ці кліпи називають софт-порно, тобто ну, таке легке, да? Тобто ми розуміємо, що якийсь зміст в ці кліпи привносити немає сенсу, тому що їх і так будуть дивитися і слухати.
Ну, і тим більше, мені здається, що якась абсолютно іде зараз криза саме поетичного слова. Ну, просто те, що вони там ліплять в цих словах, можливо, їх вже ніхто не слухає, тому що вони якраз дивляться на картинку.
Зрозуміло, але це є якийсь прошарок музики української, саме такий, але ми ж знаємо, що є і Океан Ельзи, ми знаємо, що є дуже багато і Марічка Бурмака, і дуже багато, ну, той самий Скай мені дуже подобається.
Так. Так, прекрасно, прекрасно.
Мені, і, чесно кажучи, подобається з молодих, і Дорн подобається, і, ну, багато можна назвати тих, хто зараз на естраді, не прийшовши з 90-х, а з'явившись, ті, які з'явилися зараз, вони Привнесли якийсь, знаєте, свіжий ковток повітря в українську музику.
Ну, мені здається, навіть останній відбір на Євробачення теж багато цікавих груп. Я була здивована.
Ну, я їх знала і бачила раніше, тому що ми в цій тусовці всі варимося, але
Так. Ну, тобі з них хто найбільше, наприклад? Ти за кого вболівала?
ну, я вболівала за Джамалу, за свою улюблену. Ми з нею одна одну дуже любимо, пишемо завжди одна одній компліменти в Фейсбуці. Вона мені завжди пише, що ти одна з небагатьох співачок, яка взагалі допомогла мені вибрати шлях співачки на українській сцені, яку я слухала, на якій я вчилася. Я їй пишу так само дуже багато, що мені дуже подобається, і мурашки по шкірі, і все. Звичайно, я вболівала і навіть вперше в своєму житті відправила смс-ку. <laughs> Я ніколи цього не робила, я ніколи в це не вірила, але тут я так...
<laughs> Та ти що? Ну, а, наприклад, «Голос країни» ніколи не відправляла на «Голос країни» смс?
Ні, ніколи не відправляла, тому що, по-перше, ну, з першого «Голосу країни» я варилася в цій каші, я там працювала на шоу, мій чоловік там працював звукорежисером. І я розуміла, що десь щось все ж таки там додумано, десь щось доліплено. Дуже люблю ці шоу за те, що в української молоді є можливість, куди, тому що немає фестивалів і конкурсів вже, майже немає. Тобто все, що роблять зараз приватним чином, ці маленькі фестивалі дитячі, це для того, щоб зібрати кошти і роздати, заробити кошти на дітях і батьках, і роздати якісь невеличкі сувеніри тим дітям, які...
Кошти, це правда.
Але для дітей це теж важливо. А для молодих виконавців, от як я колись, так, Червона рута, Івасюка, Золотий скіф, дуже багато було просто розмаїття фестивалів, які дійсно відбирали на конкурсній основі найкращих співаків і співачок.
Це правда.
А зараз замість цих фестивалів з'явилися шоу, такі як «Голос країни», такі як «Ікс-Фактор» і т.д. і т.п. Я розумію, що молоді нема куди йти. Вони йдуть туди, вони ходять по касам. Я викладаю вокал, і я своїм ученикам завжди кажу, що ідіть, не бійтеся, чогось не вмієте, у вас буде досвід. Ви пройдете через це і ви навчитеся, можливо, переборювати свій страх, а ще через вплив адреналіну ви зможете відчути себе і свій голос, може, по-новому, знаєте.
О, це правда. Так, і так драйвово себе відчути, зрештою.
Так.
Але, Мариночка, все-таки мені здається, що ну, конкурси – це одне, але потім, де вони звучать? Ми не чуємо фактично цих маленьких зірочок, великих, ми їх не чуємо, українських.
Ну, і інколи залишаються люди на сцені, інколи, знаєте, в кого є в характері впертість, в кого є, знаєте, хто далекоглядність, хто дивиться і вибудовує свої плани так.
З цим є велика проблема.
От, наприклад, я вперта. Не дивлячись на те, що я інтроверт по характеру, я дуже вперта. Тому я не зупинилася на «Червоній руті», я не зупинилася на іншому, там, на мелодії в Львові, коли я була.
Та, не спочила на лаврах.
Так, я б могла сказати, ну все, я найпопулярніша співачка в Хмельницькій області. Все, мене тут всі знали, я їздила по концертах, там, в Дунаївці, Ярмолинці, ще десь по стадіонах. Всі мені аплодували, а я сказала, я хочу йти далі, я хочу, щоб мене знала вся Україна, я хочу знімати кліпи, я мрію про це, мріяла з дитинства от з такого. І я розумію.
Ну, а насправді, який був от найголовніший все-таки прорив і крок? От що тебе все-таки вивело на всеукраїнський рівень?
Ну, на всеукраїнський рівень мене все-таки вивела територія А, звичайно.
Територія?
Вони тоді були просто, ну, знаєте, флагманом.
Але це телевізійний проект.
Вони... Так, звичайно, це просто хіт-парад кліпів.
Так.
Звичайно, вони просто їздили і мене, наприклад, побачили на фестивалі «Мелодія» у Львові.
Угу.
Я тоді завоювала гран-прі, разом з гран-прі мені дістався приз в 4000 доларів, і які я не бачила їх в очі, тому що це видали в вигляді папірця сертифікату.
О, які, слухайте, хороші тоді були призи. Сертифікат.
Так. Я прийшла і сказала до Олександра, мене Юрко Юрченко познайомив і Вітя Павлік, з якими ми вже тоді трошки були знайомі через конкурси і фестивалі. Сказали, ми тебе приведемо до продюсера, будь ласка, приведіть мене до продюсера, я теж хочу стати популярною, хочу, щоб мої пісні слухали. І, звичайно, мене тоді привели до Олександра Михайловича Бригинця. Я сказала, в мене є стартовий капітал, я краще, ніж інші, виберіть мене, птиця щастя завтрашнього дня.
У мене є 4000 доларів і сертифікат.
Папірець, папірець. І наскільки я пам'ятаю, тоді ще подарували дуже багато цінних призів, і велосипед, якісь ювелірні прикраси, телевізор. Все це я везла рейсовим автобусом Львів-Кам'янець-Подільський додому, стоячи до Тернополя на одній нозі.
Це фантастично.
Ось тобі і різниця нинішнього шоу-бізнесу і тодішнього, тому що я була тоді зіркою, я тоді завела гран-прі, стільки призів, подарунків, все це директор фестивалю мені запакував в автобус знизу, в це багажне відділення, а я їхала на одній нозі в Кам'янець-Подільський, і я розуміла, що ну таке життя.
Ну так, да, зараз на якомусь Ламборджині. Так, але з іншого боку, це не зменшувало, по-перше, твої достоїнства, твою перемогу і не Правда?
Угу. Для мене ні, взагалі.
І це були суперромантичні часи.
Я ж кажу, що територія А — це взагалі, ми з Анжелікою, коли згадуємо зараз інколи, хочеться дуже повернутися в ті часи. Не через те, що популярність, не через те, що фан-клуби по всій країні і листи мішками. Тоді не було електронної пошти і соціальних сітей. Тоді були листи, листівочки. І ми це читали, я відповідала навіть якийсь деякий час, а потім віддала всі ці листи своєму фан-клубу київському, вони відповідали на листи, розсилали листівочки, організовували зустрічі. Ми хотіли би повернутися в той час саме через романтику, саме не через те, що зараз там є машина, зараз є можливість щось відзняти, придбати, да, комфортні умови, в тебе є власне житло.
Так. Комфортніші умови. Так, так. І кліпи можна прекрасні зараз знімати, але...
Можна, але не хочеться, розумієте, є на що тратити гроші. Тому я, а особливо зараз в нашій країні, в тій ситуації, яка є, я вважаю, що тим більше, що в мене ще велика сім'я, я багатодітна мама, всі це знають. І мені, ну, інколи, ну, запитують мене прихильники і кажуть, чому ти не знімаєш нові кліпи, чому ти не є десь на екранах. Я кажу, я концертую, я люблю музику, я пишу нові пісні, записую, в мене є відео з концертів, але кліпи я знімати не буду, тому що на сьогоднішній день, якщо під час території А можна було зняти кліп там за 1000, за 2000 доларів, то зараз воно коштує шалених грошей, можна навіть не називати цифри, тому що це
Це так. От, Мариночка, жаль, що, звичайно, вже ефір закінчується.
шкода.
Так, я щиро рада тебе бачити і щиро рада, що ти все-таки патріотка і української естради, і української держави.
<laughs>
А зараз хочу, щоб ми подивилися у фіналі нашої програми твій кліп новий, так?
Так. Ми зняли своїми зусиллями, з чоловіком, з друзями моїми музикантами, з групою, з якою я зараз працюю, зняли новий кліп на пісню.
Ну, хай хмельничани подивляться, все-таки ти наша гордість.
Дякую.
Поцілунків твоїх дотик заважає мені спочивати, я благаю тебе, досить. Я не можу тебе покохати, а за вікном ідуть дощі, вже не схожі на осінні зливи. Там, де без тебе я сама, де без тебе я щаслива. Я тебе благаю, ні, не кажи мені, хто для тебе я. Ні, Не даруй мені свої почуття. Ні, не кажи мені, хто для тебе я. Ні, не даруй мені свої почуття. У обіймах твоїх осінь, моє тіло, як лід, замерзає, я не хочу тебе зовсім. Моє серце тебе не кохає, а за вікном ідуть дощі, вже не схожі на осінні зливи. Там, де без тебе я сама, де без тебе я щаслива. Я тебе благаю, ні, не кажи мені, хто для тебе я. Ні, не даруй мені свої почуття. Ні, не кажи мені, хто для тебе я. Ні, не даруй мені свої почуття. Не кажи мені, хто для тебе я. Ні, не даруй мені свої почуття. То для тебе я, то для тебе я.